Як розвинути вам фінансовий потік? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, давайте дивитися, як розвинути, розширити вам свій фінансовий потік. Як вам його розширити? Вже виходить у нас рицар жезлів. Рицар жезлів – це те, що вже йде до вас. В принципі, вам йдуть якісь новини, якісь справи, якісь ідеї, які ви можете реалізувати, щоб розвинути свій, розширити свій фінансовий потік. Давайте ще дивитися, як вам. Так, щоб при вас діставали. Чекати. Тобто вкладатися в якісь ідеї і чекати <laughs> просто. В принципі, дійсно, посадити якесь зернятко, яке буде проростати. Проростати не швидко, тобто швидких грошей тут не буде, не чекайте. Але розвиток точно буде. І сам факт того, що вам треба дійсно як зернятко якесь посадити, тобто інвестицію якусь зробити, чи запланувати щось. Наприклад, от моя стратегія, так, це чисто моя, знімати на YouTube, щоб потім монетизувати аккаунт. Оце моя стратегія. Вона зараз, прямо зараз не дає грошей, але в майбутньому вона дає грошей. І тому вам я раджу щось подібне. Тобто, коли ви зараз трошечки потрошечки вкладаєтесь, а потім через час, через багато років, можливо, навіть, воно вам дає. Для когось це квартири, для когось це машини, для когось це будь-що, де ви можете інвестувати. Давайте ще. Ну, я вам кажу, так, тобто ви зараз вкладаєте, у вас зараз є можливість вкласти, і ви потім через час цим самим розширюєте свій фінансовий потік. Єдине, що вам не треба, прям, знаєте, зволікати, чекати якусь ідею. Ні, ви різко приймаєте рішення, проте, одразу кажу, там не йдіть на якісь незрозумілі темки, схеми, тому що там мало вирогідно, що ви щось отримаєте. Ідіть щось стабільне, щось перевірене. Давайте ще одне. Світ, так, це і є розширення, це є максимальний рівень, тобто дійсно вам треба щось кудись вкласти, через час ви отримаєте максимальний рівень. Світ – це взагалі, ну, типу, максимум, більше не може бути. У вас буде все, що ви захочете, ви будете відчувати себе комфортно, у вас буде якась, знаєте, бульбашка, в якій ви будете себе максимально комфортно відчувати взагалі. І вистачить на все, що вам захочеться. Ви будете в гармонії з собою. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Ну і всім па-па!